Слухайте українську народну казку "Пан Коцький". Жив собі дід та й горя не знав. Мав чимале господарство та ще й кота. Але котик постарів, багато спав, зовсім не ловив мишей, бо став ледаченький.
Заведу в ліс, хай там і доживає. Ідемо, котику. Кс-кс-кс-кс.
Взяв котика та й до лісу подався. Там залишив під пеньком, чемно попрощався та й додому пішов. Залишив кота в лісі. Кіт сидить, сумує, не знає, що робити. Тут бачить, лисичка кудись весело мандрує.
Я лисичка, я сестричка, по лісу гуляю. Я гусяток попасла, тепер зайців піджидаю. Боже милий, що за диво! Перше таке бачу. Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче?
Мяу. Я пан Коцький, цар звірів. По лісу мандрую, дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх вас я поїсти, коли розізлюся.
Ой ти, котику, коточку, не сварися, не сердися. Для тебе вже є курятинка з перцем. І ти до мене поспішай жити у хатинку. Буду тебе доглядати, як малу дитинку.
І стали вони жити, в хатки поживати, ще й пісень співати.
Лягай, котику, поспи, а я поспіваю, можу казку розповісти, якщо побажаєш.
Кіт заснув, лисичка встала, вийшла собі з хати, сіла собі на пеньочку рушник вишивати.
Вишиваю я рушничка гарного для свого господаря. Ниточки я підібрала яскраві, чудові, червоненька і чорненька. Гарний рушничок буде.
Вже пройшло немало часу, кіт поспав, потягнувся, став до себе розмовляти. Саме цю розмову підслухав зайчисько, який саме пробігав біля хати близько.
Ох, і добре я живу в лисоньки, гарненько. Вона мене так милує, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжки почитати. А ще можу я, як схочу, половити всіх звірів, і буде робота.
Як почув все це зайчик, то дуже злякався. Побіг звідти він в мерщій, під кущем сховався. Там посидів він довгенько, подумав гарненько, поборов собі свій страх, до друзів подався, щоб усе це розказати, чого він злякався.
Я до вас розмову маю. Лиска про якогось звіра дбає. А зоветься він пан Коцький. Його лапа як впаде, вмить того він розірве.
Нумо, звірі, на нараду, пану Коцькому дамо ми раду. Треба, друзі, борщ варити, щоби звіра задобрити.
Роздобуду вам ковбаски, буде борщ смачний, як казка.
Я капусти нанесу і до страви принесу.
Рильцем землю я копаю і картоплі назбираю, пошукаю бурячок на червоний борщичок.
Бочку меду прикочу, хай він їсть, аж досхочу.
Так, порадились гарненько. До роботи всі швиденько.
І звірі розбіглися. Вовк приніс ковбаски, сала, а кабан морквинки, зайчик голову капусти. Буде борщ смачний і густий, ще й картопля і буряк. Буде страви добрий смак.
Я б пішов, та вже старий, вже не повороткий.
Дуже я погано бачу, зайчик наш найшвидше скаче.
Бідний зайчик, що ж робити? Мусить гостей запросити.
Пане Лиско, в цю годину кличуть звірі вас в гостину. Прошу, тож не погордіть, з паном Коцьким приходіть.
За запрошеннями вдячні, але будьте всі обачні, поховайтесь хто куди, щоб уникнути біди, бо пан Коцький сама злість, як побачить, то всіх з'їсть.
І побіг зайчисько до своїх друзів.
Прийшла лиска та сказала, щоб усі ми поховались, бо пан Коцький сама злість, як побачить, то все з'їсть. Щоб сховатись від біди, лізем звірі хто куди.
Бачу, дуб тут недалече, буде там мені безпечно.
Я за дубом причаюся і на все це подивлюся.
Ну, а я у хмиз зарився, лише хвостик залишився. Довгі вуса, куций хвіст, добре, що малий на зріст, так що я із ним не граюсь. Також, мабуть, я сховаюсь.
Тільки звірі поховались, тут і гості показались.
Ох, і пахне тут так смачно. Я потрапив, наче в казку, а смачна яка та юшка, не відтягнеш і за вушка.
Та біда одна не ходить, за собою іншу водить. Кабана комар вкусив, він хвостом поворушив, кіт на хвостика стрибоне, кабан з хмизу як рвоне.
Ой, рятуйте, ой, боюся, тут я, друзі, залишуся.
Тож пан Коцький з переляку вліз щодуху на гілляку, та його ведмідь зустрів, та й додолу полетів.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, а зайчик куций хвіст дременув мерщій у ліс.
Все, пробачте, я побіг.
Бідні страху аж наїлись, та живі хоч залишились, сіли поміж ялинками поділитися думками.
Ох, страшна та звірюка, довгі лапи, малі вуха.
Тільки лискав він сметану та вже каже: мало, мало.
І стрибає, як звірюка, ледь не вбив з мене духа.
Я ж кажу вам, бідолахи, що великі очі в страху. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.